вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року дрони освітлювали нічне небо над Наньбін у Чунціні, що в Китаї. Шоу «Чарівний Чунцін» в небі з подвійними формаціями дронів вразило всіх. Десятки тисяч дронів встановили новий рекорд Гіннеса за найбільший малюнок у небі. Для підтримки цього захоплюючого шоу використовується мережа з трьох комутаторів R J N B S тисяча двісті двадцять чотири G чотири X S P і дванадцять зовнішніх пристроїв, дальнодіючих всенаправлених R G R A P шістдесят два шістдесят A P S, які забезпечують зв'язок. Ці пристрої забезпечують надійні канали для управління понад шести тисяч дронів. Наземна станція управління генерує команди формацій, які точно плануються та розподіляються комутаторами. Ці команди передаються через дванадцять R G R A P шістдесят два шістдесят H S, які розгорнуті в зоні виступу. Ця система забезпечує зворотний зв'язок між станцією та дронами. Це забезпечує виконання завдань. дванадцять приймальних R G R A P шістдесят два шістдесят H S, розміщених у зоні виступу, забезпечують повне покриття. А P застосовують потужну технологію двохдіапазонного інтелектуального планування, щоб забезпечити зв'язок у реальному часі тисяч дронів на частоті п'ять цілих вісім гігагерц. Крім того, функція адаптивного стрибка частоти динамічно обходить перешкоди від мобільних сигналів тисяч глядачів, гарантуючи стабільний зв'язок. Наші технічні фахівці надають підтримку на місці та допомагають у налагодженні пристроїв, щоб забезпечити оптимальну роботу всіх мережевих пристроїв. Цей дрон-шоу – візуальне свято, але також є потужним підтвердженням продуктивності мережевого обладнання Ruijie Reyee та командної роботи.